Вітаю вас, друзі мої. Один з наших підписників, Микола, попросив розказати, що треба робити в першу чергу, коли ви добули звіра. Ну, копитного звіра він мав на увазі: косуля, кабан, олень, раніше лось був. Тобто, які перші дії повинні бути, коли ви от добули звіра, що далі? Дивіться, я зараз вам хочу розказати, які мої дії в такому випадку. Бо я зразу подумав, що, ну, тема, ну, хіба хтось не знає, чи вона, ну, все рівно люди, ну що робити, да? Прийшов, ти добув звіра, а потім думаю, а далі що? От молоді мисливці, да, і старі мисливці живуть ще в таких міфах трошки. І я вирішив зробити коротке відео, розказати просто, що я роблю, от коли звір добутий, які перші дії я повинен зробити звіром. Перша дія — це по мірі можливості якнайшвидше підійти до павшого звіра. Тобто, якщо ви бачите, що після пострілу звір впав і не піднімається, тобто дійшов, ви нічого не чекаєте, максимально швидко підходите до нього. Не треба там вичікувати півчаса і йти до нього. Якщо ви бачите, що звір впав, там подригав ногами і не піднімається, дійшов, ви прямо йдете до нього. Підходите до нього, перше, що ви повинні зробити, це обезкровити тушу. Обезкровити тушу можна багатьма способами. Частіше всього ріжуть горло. Но при умові, що ви будете робити, якщо ви будете робити вдруг чучело в шкірі голови з рогами, все, горло поперек різати не можна, тому що ви розріжете і шию, ви розріжете і шерсть. І потім таксидермісту оцей поріг буде дуже важко, ну, приховати. Ну, він не зможе наростити там шерсть. Буде щось підстригати, під шкіру, то він зашиє, а от все одно буде видно. А ми завжди дивимося на кейп, який висить на стіні, ми дивимося знизу вверх, і оця низ вона для нас буде відкритий. І кров у нас збирається в основному де? Кров у нас збирається в грудній порожнині.
Що б я радив? В будь-якому випадку, кейп ви будете робити, не кейп ви будете робити, ви просто вскриваєте грудину. Кишки не трогаєте поки, просто берете, ніж заганяєте за основу шиї і по хрящові просто розрізаєте грудину, трошки його розломали, положили отак животом на траву, вся кров, яка збирається в грудині, вона почне витікати. Тобто, якщо ви ще чуть-чуть його так якби з горбочка покладете, розкрили грудну клітку, там достатньо, щоб вона розкрилася як палець. І у вас набагато краще вийде кров з туші, чим ви будете різати горло. Я знаю, що ви багато чого помічали, що коли ви перерізали горло, потім починаєте знімати шкуру, розрізаєте грудинку, а там ще літр крові. От такого літра крові у вас вже не буде, тому що ви його випустите зарані, і де ви там будете, чи в розділочній, чи десь там в лісі, чи на базі, чи вдома там в сараї, у вас вже не будуть, ну, калюжі крові відтікати під ноги. І очиститься. Це перше, що роблю я. Багато хто, <laughs> живя міфами, кажуть, що треба прийти і відрізати яйці. Будь то кабан сікач, будь то козел, там, олені, все. Моя думка така, що йому яйці треба було при житті, а зараз, що ви їх відріжете, <laughs> що ви їх не відріжете, на смак м'яса це абсолютно не повлияє ніяк. Тому що, якщо беремо кабанчик, сікачок, які під час гону, а загонні охоти, як правило, проходять під час гону, він активний, він бігає, він якби трошки, у нього адреналін, і оцей запашок буде. Він в присмак м'яса, він буде, він нікуди не дінеться. Відріжете ви йому яйці чи не відріжете. Це якщо так логічно вже думати, то логічніше буде вирізати йому мочовий міхур. Це буде більш логічно, чим відрізати яйці. Ну, ви яйці не відрізали, і що? Сперма пішла в м'ясо? Ні, звісно. Ну, от такий міф, всі ріжуть яйці. Ви як хочете, я яйці не ріжу. Я вскриваю грудину або горло. По різних ситуаціях різні бувають. Буває таке, що нічого вскривати не треба, бо там пуля винесла, таку дирку зробила, і воно собі самотьоком само витекла кров. От. Ну, перше, оце спускаємо кров. Друге, Особливо на загонних полюваннях. Ви обдивляєтеся, обмацуєте тушу в районі черевної порожнини на рахунок пошкодження черевної порожнини. Я знаю, що багато людей стріляють картечю, хоча у нас не можна картечю стріляти копитного звіра, але все одно багато стріляють і дуже часто кишки, шлунки, ну давайте про косулю будемо говорити. Косуля чи шлунок пробиті, оці маси зелені, які частково перетравлені, якщо вони попадають на м'ясо, це біда. М'ясо тільки відрізати, тому що його ні вимочити, нічого не вийде. Воно такий гіркий, противний і запах, і смак, що як жовч їсте. От все. Тобто, чим швидше ви випотрошите, якщо у вас виникла підозра, що у вас пошкоджений, у вашого трофея пошкоджений кишечник, якнайшвидше вскрийте брюшну порожнину і витягніть кишечник і шлунок. Витягнули, перекинули, щоб воно все стекло, ну, животом на низ ножки розклали. Якщо ви вже грудину вскрили, то ви просто от до кінця дійшли, вигорнули кишки, вже вигорнули легке серце, печінку, потім серце легке, печінку, там почки, селезінку. Ну, почки, як правило, залишаються під позвонком, але якщо ви вирвали їх разом з кишківником, ви їх відібрали, селезінку, хто бере, хто не бере, тобто ви вибрали, що вам треба. Коли кров стекла і у вас немає ніякого ні пакета з собою, ну не будете ви печінку в кармані носити, да? Ви можете їх назад покласти в тушу, в середину туші. Серце легке, якщо берете, там каурдак будете робити, все кладете всередину туші, тушу, коли вона стече, ви там чи за машиною сходите, чи там перекурите, чи чай поп'єте, чи перезвоните єгеру, за 10 хвилин там все стече, ви назад поставите в тушу, як в мішок, покладете печінку, серце легке. От, і потім погрузите і прекрасно повезете додому. Оце саме перше, що ви повинні зробити. Спустити кров раз і перевірити на наявність пошкодження кишечника, щоб калові маси, шлункові маси, не попали на м'ясо. Бо ви вже потім їх нічим не, особливо шлункові маси, це гримуча, гримуча смесь, <laughs> тільки відрізати і викинути, там собакам віддасте. От, так же само з кабаном. Так же само з кабаном ви приходите, то же саме, спускаєте кров, провіраєте, да, у нього буде, в сікача особливо буде хращ цей не такий, що ви там легенько ножиком вскриєте, ну хорошим ножиком ви спокійно можете вскрити грудину. Якщо у вас не виходить вскрити грудину, ну, перерізайте горло, частково кров ви спустите. А потім вже при розділці туші з грудного відсіка кров також збіжить. Ну, краще її спустити зразу. От, ще одне, що буває таке, що ви стріляєте по самцьовій косулі. У мене було, ну, це давно було, ще тоді можна було стріляти картечю. Я стріляв картечю 6,2 косулю. Тобто в мене була в одному стволі пуля, а в другому 6,2 картеча, якщо ми полювали. І я стріляв по хорошому самці косулі, і одна картечина відбила пів рога, більшу частину рога. От вона попала і відбила. Тобто ви обдивилися трофей. Якщо якийсь у вас є там відбитий ріг, чи буває, що особливо коли загонні охоти, коли вже козли, самці косулі мають скидати роги, вони вже в них легенько тримаються, і ви стріляєте, він летить через голову, рогами чіпляється, ріг обломлюється разом з розеткою, і ви підходите, там один ріг є, другого нема. Обов'язково обдивіться місцевість, де ви стріляли. Тобто, от де ви стріляли, обдивіться хорошо траву, листя, все, тому що може бути там ріг. Я свого рога знайшов, мені мій хороший товариш тоді його склеїв і зробив просто без черепа, просто таку підставку, вішалку. А дирочка, яка попала і його відбила, вона залишилася, ну, якби на пам'ять, щоб була на пам'ять, щоб <laughs> відбити ріг. Тобто обдивилися місце. Якщо там він без рогів один, воно зразу видно, якщо він під час падіння обламував цей ріг, воно зразу видно, що свіжий надлом, відрив. От. Ну, якщо навіть він не свіжий, просто пройдіться, от подивіться, тут я стріляв, тут він там перекотився 2-3 метри. Тобто ви повинні там 3 метри на 2 метри місцевість отак пройти і уважно обдивитися на рахунок там куска рога чи цілого рога, чи, ну, якщо вас цікавить трофей. Якщо вас цікавить тільки м'ясо, ви це <laughs> можете не робити, а просто на плечі і тікати.
От, оце перше і основне, що треба зробити. Потім, що ви будете робити, як приїдете на базу, це вже, я думаю, всі знають. Особливо в сікачах, хто знімає шкуру, той до м'яса не лізе. Одна рука, це під час гону, одна рука ліва, яка тримається за шкуру з наружної сторони, за шерсть, друга рука тримається за ніж. Нічого не міняється. І зачасту два чоловіки розбирають, один з одної сторони, другий з другої. Вони шкуру зняли, все, вони ножі помили, руки помили максимально по можливості, до м'яса вони більше не торкаються. Якщо це крупний сікач, якщо це такий, скажімо, осіменитель крупний, він весь викачаний ну, в гамні, в мочі, це для них духи, для самок. І коли ви почнете от цією рукою бралися за шерсть, де він там лежав в мочі, і потім береться за м'ясо, м'ясо тепле, воно дуже швидко впитує ці запахи резкі. Бо ви часто, напевно, чули, що застрілили сікача, а він так мочою воняв, що капець, їсти невозможно. Якщо ви правильно знімете шкуру, не будете одна людина мнятися там і там, і там, і там, то м'ясо у вас не буде мочою воняти ніколи. У вас нікуди не дінеться специфічний запах сікача. Тобто такий привкус буде комусь, хтось його замічає, хтось не замічає, я його замічаю. Від нього ви нікуди не подінетеся. Но мочою ваше м'ясо не буде воняти. Просто правильно зніміть шкуру. Опять же, якщо ви збираєтеся робити трофей, не ріжте голову шкурою там поза вухами, як в домашній свині. Тому що у вас вийде потім оцей кейк, як з стіни п'ятачок з вухами торчить. Ріжте шкуру за лопатками. За лопатками по пів посередині туші. Привезете таксидермістові, він сам відріже, скільки йому треба буде лишнє, він сам відкине. Лучше привезти йому більший кусок, це касається і оленя, це касається і косулі. Косулю ви взагалі можете цілком шкуру йому привезти. Він там сам розбереться, що йому відрізати, викинути, що залишити. Тобто не ріжте от по пів шиї. <laughs> Бо в мене були випадки, товариш стрільнув гарного козла був і хотів зробити з нього, ну, чучело таке на стіну. І поки я там пішов, я навіть не пам'ятаю, ну, відійшов буквально на 5 хвилин, я приходжу, а він шию відрізав ну, відрізав голову посередині шиї.
А воно ж повинно якби грудь теж бути. Ну, спортив трофей. Зробили просто йому потім вже з черепа, тому що з косулі повинна бути голова, шия, ну, грація. А там вийшло такий обрубок самця косулі. І просто зробили череп з рогами. Так же само з оленем. То же саме. Відріжте по половині туші за лопатками. Ріжете за лопатками, на три пальці за лопатки, ви не прогадаєте. Якщо боїтеся, ріжте по середині туші, там, аж по ребра. Нічого страшного, таксидерміст розбереться. Ну, ще що я можу порадити? Ну, це вже пішли поради вже не зразу при звірові, ну вже потім. Не пакуйте м'ясо, от ви приїхали в господарство, пополювали вечором, розробили звіра, розклали по тазиках і лягли спати, рано їдете додому. Не кладіть м'ясо в тазики з вечора, щоб воно стояло. Лучше залиште його, хай воно висить і стікає. Лишня кров, лишня волога, з нього стіче до рану, рано ви проснетеся, поп'єте чай, кави, розділите це м'ясо, якщо ви колективно полювали, остигше, стікше м'ясо розкладете там по сумках, по тазиках, в чому ви будете вести, і спокійно повезете додому. Давайте м'ясо стікати. У мене в цьому тазику є решотка, я підібрав її від старого-старого комп'ютерного столика, на неї стояв системний блок. Вона така вічко, десь 3 на 3, проволока, мабуть, п'ятерка. І вона стає в тазик от так не до дна. І коли я м'ясо на ребро, там лопатки ставлю, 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 і вся волога стікає вниз під цю сітку. І м'ясо в мене сухе, навіть якщо я його склав там з вечора в цей тазик. Воно все стікає, я стараюся так ставити, щоб воно якби було між ними, щоб, ну, грубо вітерець гуляв, воно стікає. Тому що якщо тушу четвертувати, вона швидше буде стікати, чим ви просто шкуру знімете, кишки вивалите і лишите її стікати. Вона за ніч і та стече, але якщо ви її розчетвертуєте, м'ясо стече швидше. На крючки повішали, якщо це десь ви в лісі, там в палатці чи що, там на сучки, проволоку, шнурки в машині по-любому є підв'язати, підчепити, щоб воно стекло. Не пакуйте, особливо не пакуйте в сумки, такі термосумки є, тому що м'ясо задихнеться там. Ну, про термосумки. Багато хто використовує на загонній охоті термосумки. Добули косулю, Термосумку розкрутили, її туди кинули, закрутили, зав'язали, в багажник кинули, все чисто, акуратно. І цілий день возять, вечором її починають розбирати, а вона там вже спарилася, і м'ясо, скажімо так, жахливої якості вже. Якщо у вас нема тазіка, а є термосумка, кладіть туди косулю, не зав'язуйте термосумку, а закотіть її наоборот, щоб ваша здобич лежала як в тазіку. І там через годинку, через дві переверніть її, косулю. От, наприклад, лежала вона там на лівому бокові, переложіть її на праву, щоб не запарувалося. Бо де не буде дихати, м'ясо буде жахливе на якість. Тобто неякісне буде м'ясо, потім, ну, нащо мучитися їсти неякісне, несмачне, якщо можна їсти якісне, смачне м'яско. Ну, от такі елементарні правила, які я і мої друзі виконуємо під час полювання, після полювання, при вже обробці трофеїв, при рубці, ділці м'яса. От. От таке відео, я не знаю, буде воно полезне чи не буде. Ми робимо так. Ви, якщо ріжете яйці, ну, значить, ви ріжте яйці. Ми не ріжемо, бо це не обов'язково, і на смак м'яса яйці не відрізані ніяк не відражаються ні на котлетах, ні на биточках, ні на шашлику. Так що таке відео. Будьте здорові, друзі мої, на все добре.